Доброго ранку! Приготувала собі дуже простий сніданок, але він реально мені смачний. Олійкою полью свої листочки салату і покажу вам, що я сьогодні їм, щоб вас надихнути, що з простих речей можна зробити супер смачні корисні страви. Я за простоту, за те, що їсть вся сім'я. І сьогодні в основній масі я підлаштувалася під дітей, знаючи їх смаки, я завжди в першу чергу готую те, що вони їдять, а далі собі доповнюю свою тарілочку тим, що мені хочеться. Така в мене сьогодні смакота: рис з морквою, багато моркви і куркума, сіль, звісно, листочки салату, які я дуже люблю, вони ніжні, хрумкі. Я сьогодні не роблю собі ніякий салат, просто даю листочки, полила олією. Тофу, яке я замаринувала, приготувала дні два тому, сьогодні його вже треба доїсти. Я з задоволенням це зроблю. Дуже любить мій старший син тофу. Це баклажани, які я запекла, проколола такими дирочками, вилкою і запекла в духовці, духовій шафі цілком. Ну, яйце я люблю дуже глазунью, щоб воно витікало. І, до речі, такий жовток є найбільш корисним, в ньому найбільше лецитину. Крім їжі, я собі даю нутритивну підтримку. <clears throat> Тиждень як я п'ю таурин. Для чого? Це амінокислота, яка бере участь в утворенні жовчі. Моє слабке місце організму – це жовчовідтік і жовчоутворення. Лецитин містить фосфатидилхолін і серин, який створює консистенцію жовчі, скажімо так, склад жовчі правильний, якісний. Бо якісна жовч перетравлює жири, і вони будують мій організм. Гормони, шкіру. І в мене ще бетаїн. Я погано перетравлюю білок. Я така мега активна все своє життя. Дуже багато стресую, вже зараз менше, навчилася стресом управляти. Але слизова мого шлунку пошкоджена. Є багато клітин, які вже не можуть виділяти соляну кислоту. Тому я беру собі дотацію бетаїну з фенугреком. Це мені дуже підходить, бо ще й для печінки фенугрек працює. Ось, або ж пажитник його називають. Ось 4 капсулки зранку я випиваю під час їжі. Як бачите, все максимально просто. І перший крок, який я вам пропоную зробити зі мною, якщо ви хочете просто свою їжу зробити кращою, не змінити кардинально, це неможливо для всієї родини, особливо для дітей, а зробити краще, більш повноцінною, смачною, запрошую на курс «Їжа як ліки». Це останній потік, який буду вести я. Я буду передавати методологію ведення клієнтів, навчання дорослих своїм нутриціологам, з якими я вже багато років працюю.
Але маю ще провести цей останній потік і дати їм систему роботи, дати свої слайди, дати практичні заняття, як вести, консультації навчити вести. Тому хто хоче повзаємодіяти зі мною востаннє на моїх, ну, в такій тісній взаємодії, то приходьте, не відкладайте на потім. Я вас чекаю. Ти точно знаєш, що тобі треба прийти на програму.